Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні Сонце і Юпітер з'єднуються в градусі здійснення мрій. Тож ще раз нагадую, мрійте, загадуйте та візуалізуйте свої бажання, цілі та прагнення. Дійте, приймайте подарунки, будьте відкритими, даруйте також, будьте відкритими до всього нового. Такий шанс у нас з'явиться лише через дванадцять років. Слід відмітити, що в період з тринадцятої п'ятдесят до двадцятої тридцять день не дуже продуктив, період не дуже продуктивний, тому якщо там важливі якісь у вас є справи, то підготуйтеся до них заздалегідь і сконцентруйтеся. Сьогодні Венера перейшла в знак Близнюків, і це означає, що на зміну енергії насолоди, краси, такої розва-, розслабленості приходять енергії сконцентрованості, опікунства, підрахунку, економії. Через трин Венери з Плутоном у Водолії жінки почуватимуть себе всемогутніми. Це нові енергії, які ми з вами будемо досліджувати протягом, думаю, місяця. Це буде все у нас по-новому. До вечора трошечки енергія спаде, емоції закриються, ми станемо більш прохолодними. Сьогодні вівторок, день Марса, тому сьогодні плануємо максимально багато роботи. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там дуже багато цікавого і про цей день. Дякую за увагу, зустрінемося завтра.